Головна умова очного навчання – безпечне укриття, яке відповідає всім вимогам. Саме тому сьогодні члени депутатської комісії міської ради з питань освіти та бюджетної комісії спільно з заступником міського голови Ольгою Усановою, секретарем Кременчуцької міської ради Юрієм Гриценком та керівником департаменту освіти Геннадієм Москаликом оглянули стан укриттів трьох навчальних закладів міста.
На сьогоднішній день укриття – це єдина можливість вчитися дітям в нормальному режимі. Дійсно, в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, результат чудовий. Дійсно, це дає можливість дітям сьогодні вчитися офлайн, а не вдома сидячи і не маючи змоги нормально навчатися.
Зокрема, комісія оглянула укриття Кременчуцької гімназії номер 1, яке розраховане на 543 учасників освітнього процесу.
Ми розпочали свою роботу в змішаному форматі з 25 вересня 2023 року. Це наше перше укриття, знаходиться в ньому психологічний куточок, місця для дітей. Кожен клас має своє місце для кожного учня. Передбачено і пожежний куточок, і санітарні кімнати, і також вентиляція, як ви бачите, опалення. В нас тут дуже тепло. Це укриття в нас на 374 учня. Друге укриття по такому самому принципу. І це укриття в нас на 169 учнів.
Оглянули і укриття Кременчуцької гімназії номер 21. Тут сховище розраховане на 401 особу.
Це ми зараз знаходимося в укритті номер 1. Да? Це укриття розраховане на дітей дошкільного підрозділу. От ви бачите, ось тут їхнє місце, це вони тут приходять, тут ось вони сідають. У нас зараз поки що одна група відкрита, тому що в інших приміщеннях ми їх готуємося робити там ремонт для того, щоб відкрити 4 групи. Так взагалі у нас розрахований дошкільний підрозділ на 100 осіб. А далі потім там сидять учні початкової школи. Починаючи з відкриття в січні укриття, ми всі навчаємося в одну зміну і не пропускаємо жодного дня.
Ви онлайн регулюєте.
Да, а онлайн, да, у нас кожного класу ведеться паралельна трансляція. Діти за бажанням батьків можуть прийти, можуть не прийти на заняття, вони все це бачать, те, що відбувається на уроках, тобто ніяких поки що проблем і скарг не було з цим.
Далі комісія прибула до Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. Укриття цього навчального закладу розраховане на 642 особи.
Ну, ми дуже вдячні.
Це так.
І особисто Віталій Олексійович, бо він контролював постійно департаменту і міським нашій владі, тому що дійсно і батьки задоволені, діти, суперські умови. І скажу, у нас були гості з Полтави, економіка управління, університет. Жінка, яка є обласним депутатом, вона сходила, сфотографувала, щоб показати своїм, тому що в Полтаві таких укриттів вони не бачили. Тобто вона була вражена нашим укриттям. Тому ми дякуємо, що можемо вчитися, дійсно бачити дітей щодня.
І ми вам дякуємо за те, що ви хвилюєтесь, за те, що ви навчаєте наших дітей.
Дійсно.
Вам також дуже дякуємо.
Так, дякую.
Ми теж дуже приємно вражені, гарні у вас укриття, і видно, що ви переживаєте і намагаєтесь облаштувати все для того, щоб наші діточки нормально могли навчатись.
Ну,
Дякуємо.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.